Площині озвучити. Скажіть, чи намагається просуватися ворог і, власне, як нам вдається дати йому по зубам?
Ми бачимо, що вже більше місяця Куп'янський напрямок, ну і Лиманський, відповідно, також, він став, скажімо так, епіцентром бойових дій на Сході, тобто дуже багато обстрілів, боєзіткнень і спроб противника прорвати лінію оборони, спроб противника просуватися, і така тенденція, в принципі, спостерігається. І єдине, що можемо сказати, що незважаючи на те, що навіть у деяких пропагандистських каналах ворога були періодично повідомлення, і навіть протягом цього тижня про те, що нібито він там досяг успіху, захопив певні населені пункти, чи про те, що нібито українські підрозділи покинули деякі позиції, вона не відповідає дійсності, але таким чином, в першу чергу, можливо, ворог намагається підбадьорити той особовий склад, який залучений там виконувати задачі. В цілому можна відмітити, що як і протягом цього тижня, так і попередньо ворог застосовував комбіновані удари для того, аби спробувати просунутися до позицій оборони, до нашої лінії оборони, спробувати прорвати її, знайти слабкі місця. Звичайно, це починаючи від артилерійських обстрілів, обстрілів ракетних систем залпового вогню, про те, що завжди говоримо, ну і відповідно авіація, тобто заходять і штурмовики, заходять і вертольоти, навіть ті ж самі Ка п'ятдесят два, які обстрілюють позицію і, скажімо так, готують відповідну обстановку, готують все для того, аби потім ворог мав можливість, скажімо так, використовувати свої підрозділи для штурмів. І навіть в цей час ми бачимо, що ворог тут використовує досить часто для маленькі бронегрупи, просто бронегрупи в складі декількох танків, Б М П, які висуваються для того, аби прорвати лінію оборони, висуваються в сторону тих позицій, де було нанесено авіаційні чи ракетні удари. Але в цілому хочу відмітити, що як і Куп'янський, і Лиманський напрямок, навіть протягом цього тижня всі великі атаки і навіть маленькі спроби висування передових позицій, передових груп ворога, вони були відбиті, і на цих ділянках ворог значного прогресу не досягнув.
Пане Руслане, нам зрозуміло, абсолютно ясна ціль окупанта на Куп'янському напрямку, зокрема. Зрозуміло, що вони будуть намагатися всіляко там стримати наші сили для того, аби ми були там задіяні і десь, можливо, не перекидали наші частини на інші відтинки фронту. А вони, помітно, що їхній контингент збільшується за рахунок перекидування якихось частин з інших відтинків фронту?
В цілому треба відмітити те, що дійсно навіть активізація цих дій на Куп'янському і Лиманському напрямку, вона може розглядатися як одною із спроб відтягнути ворога наші резерви, наші військові частини, зокрема і від Бахмутського напрямку, від південних околиць, де вже значний час сили оборони мають просування. Ну і відповідно та ті успіхи, які сили оборони мають на півдні, вона також стимулює ворога, скажімо так, нарощувати свою присутність на інших напрямках, пробувати, скажімо так, розшарувати, розпорошити сили оборони, сили українських захисників. Що стосується сил ворога, то в цілому були офіційні цифри в минулому місяці озвучені, скажімо так, щодо кількості живої сили і техніки ворога, зокрема на Куп'янському, на Лиманському напрямку, але треба розуміти, що ця цифра може варіюватися, тому що так само в залежності від тієї обстановки на фронті ворог також маневрує, ворог перегруповується, до того ж у ворога є втрати, і ми бачимо, що певні такі підрозділи, скажімо, десантно-штурмові підрозділи чи там певні підрозділи морської піхоти, тобто боєздатні частини регулярних військ, ворог періодично перекидає і на південь Бахмутського напрямку, і на південний напрямок, зокрема Мелітопольський і Бердянський, аби посилювати свою оборону. Ну, про присутність, скажімо так, цих бригад морської піхоти навіть на південному напрямку чи десантно-штурмових військ можна судити навіть з того, що навіть підрозділ Національної гвардії протягом цього місяця брали у полон військовослужбовців таких підрозділів і навіть деяких командирів рівня командира роти.
Пане Руслане, сьогодні мережею поширилася е, така, ну це не те, що заява, це скоріше таке порівняння про те, що ворог е, буде намагатися із Куп'янськ, Куп'янськ перетворити у Бахмут. По-перше, наскільки це можливо з точки зору, в принципі, самих, самих міст, наскільки це можливо? Ми розуміємо, що перш за все ворога на Куп'янському напрямку цікавить залізниця, там, де Куп'янськ вузловий. Ми пам'ятаємо, як наші бійці деокуповували це місто, цей населений пункт. Але скажіть, чи можливо навіть інформаційно їм цю історію з такими шаленими втратами і страшенною для них бідою в Бахмуті перекрити Куп'янськ?
Все, ми бачимо, що якщо так говорити відверто, то на Бахмут ворог має наміри перетворити дуже багато українських міст. В цілому треба відмітити, що навіть та оборона, яка зараз є на Куп'янському, на Лиманському напрямку, вона в нас досить посилена. Навіть були на початку місяця, в середині серпня, заяви відповідні офіційні про те, що були посилені певні ділянки, певні позиції. Це перше. І друге, звичайно, те, що Весь час, скажімо так, кожен день бойових дій, він в тому числі і використовується нашими захисниками, окрім безпосередньо стримання атак ворога, це і на посилення наших позицій, також на мінування місцевості, на мінування підступів, для того, щоб знати, де ворог, наприклад, може пройти, щоб ці ймовірні шляхи підходу тримати під контролем, починаючи від аеророзвідки, скажімо так. Ми пам'ятаємо також цього місяця, цього тижня, вірніше, здається, двадцятого числа, в мережі було відео про те, як ворог спробував наступати в районі Кліщіївки. Зокрема, там висувалося близько шести одиниць бронетехніки, три танки, два Б М П, здається. І через заміноване поле вже були перші пошкоджені одиниці техніки. Далі вони просто через підрозділи аеророзвідки були, скажімо так, повністю розбиті нашою артилерією. І далі вже під час зачистки, звичайно, були знищені залишки піхоти. Тобто така, скажімо так, система оборони, розуміння військовослужбовцями тих позицій, того району виконання задач, в якому вони тривалий час вже досить виконують свої завдання, відбивають потенційні атаки. Ну і, звичайно, те, що командування, керівництво, яке там знаходиться на місцях, ті розвіддані, вони, по суті, дають можливість прогнозувати дії ворога.
Знаєте, пане Руслане, я для себе, для перегляду завжди обираю ті відео, які знімають наші бійці, зокрема з напрямку Бахмутського, те, як зачищаються просто ті окопи, як відбуваються ці штурми. Мені здається, що з цього просто колись не просто е, знімуть про це кіно, а ну це буде такий екшен, який поб'є ну всі абсолютні рекорди, тому що мені здається, що це надлюди, це, це фактично просто неможливо. А, що стосується напрямку Бахмутському, я розумію, що ворог вчепився зубами в цю землю, тому що ну, для них це політична історія, перш за все, та, Бахмут. А чи спостерігається там активність підвищена авіації, те, що вони перекидають туди якусь додаткову техніку? Я знаю, що там були санцепьоки, там було ну, все, що завгодно. Чи є там щось нове, плюс якісь нові їхні ем, військові утворення? Або кажуть, що ем, кадирівці намагалися доїхати десь туди до Бахмуту, але в корці застрягли, як завжди.
В цілому, що стосується, в першу чергу, особового складу, то із таких, скажімо так, значних угрупувань, і то навіть із цієї інформації, яка офіційно подає представники Міноборони, Генштабу, то, наприклад, тих же самих вагнерівців там не спостерігається. Звичайно, там є менші приватні військові компанії, про які також говорять.
Пане Руслане, я перепрошую, знаєте, вагнерівці вже в принципі може ніде не спостерігатися, навіть в Африці їхній лідер такий від'ємний політ здійснив он днями, що...
І Так, і що стосується інших підрозділів, то дійсно ворог посилює, зокрема, є такі підрозділи, всім відомі вже майже на, на слуху, скажімо так, як і БАРС, і як і регулярні війська. Що стосується озброєння, то тут ситуація е, виглядає не завжди однозначно, тому що, наприклад, протягом тижня, що стосується боєзіткнень, де брали участь підрозділи Національної гвардії, то знищувалася техніка, як і сучасна, тобто на цьому напрямку гвардійці знищили два танки Т дев'яносто, це досить сучасний танк. Але разом з тим протягом тижня були знищені такі гаубиці, як Д двадцять, тобто це досить застаріле озброєння п'ятдесятих років, хоча калібр цього озброєння, він досить значну загрозу на полі бою несе, скажімо так. Ну і, звичайно, на цьому, на цій ділянці також ворог використовує такі більш сучасні методи, які вже заздалегідь до цього використовували наші бійці, проте, можна сказати, ворог вчиться їх також використовувати. Це еф пі ві-дрони, але з цією задачею також наші захисники намагаються справлятися. Є певні, скажімо так, у нас вже напрацювання, починаючи від радіоелектронної боротьби, ну і закінчуючи іншим, скажімо так, досвідом, який дає нам змогу протидіяти цій загрозі.
Пане Руслане, дякую вам величезно за те, що ви доєдналися, за ваші коментарі. Глядачам нагадаю, Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, був в етері Апостроф T V. Дякую щиро. До зустрічі в етерах.